Алілуя.
Слава Богу, дорога церква! Хочу вам засвідчити про любов Бога в моєму житті. Шість років тому я прийшла спустошена, розбита. Було дуже багато поганих речей в моєму житті. Майже кожна сфера мого життя, вона знала краху. І мені казали, що це тупік і що вирішення цих проблем зовсім немає. Просто я не бачила. В церкві мені сказали, що якщо ти будеш, приймеш своє життя Ісуса Христа і ти будеш покладатись на Його Слово, на Його істини, то Він благословить твоє життя. Мені було дуже важко в це повірити, тому що я думала, що я сама грішна на землі, і Бог благословить кого завгодно, тільки не мене, що я недостойна цього. Але мені сказали, а що ти втрачаєш? Ти спробуй, а там буде видно. І я спробувала. І дійсно почали в моєму житті відбуватись чудеса. Якщо в мене були хвороби, були борги, були кредити, муж залежний, просто жесть була, то, то це в мене почало потроху вирівнюватись. Бог давав людей, Бог давав десь мир серцю, десь втіху. Якщо я не знала, як поступати, Він давав мудрості, але ж опять, знову ж я покладалась на нього. Біблія пише, що якщо ми, що ворог приходить, аби знищити, зруйнувати все, вкрасти, а Ісус Христос прийшов, щоб дати нам життя і дати все по потребі, що нам потрібно.
Амінь, амінь, амінь. Так, да.
І сьогодні це не так легко, звісно, як здається, не так, що я от прийшла до Ісуса Христа і все в мене порішалось в моменті. Ні, це якийсь має бути період, якесь терпіння, якісь зусилля, але вони того варті. Сьогодні Бог мене піднімає, Він довіряє мені служіння, Він змінює мене і всіх навколо мене. В мене троє дітей здорових, слухняних, чоловік, який піклується і про мене, і бере відповідальність за родину.
Слава Господу.
Зараз він захищає нашу державу. І якщо я раніше думала... <laughs> Раніше я думала, що мене ніхто не любить, я нікому не потрібна, і на що я взагалі народилась, що мучаюся я і всі навколо мене, то зараз я так не думаю. Я знаю, для чого я народилась, що Бог для мене приготував. Я, дя... я також дуже вірю, що люди, які навколо мене, вони теж щасливі, <laughs> хоч трошки.
Амінь, да.
Я дякую сьогодні Богові за те, що Він дарував мені життя, за те, що Він присутній в моєму житті. Він завжди поруч, Він мені допомагає, за те, що Він навчив тримати удари і не опускати руки, а мати надію, світлу надію на те, що це рано чи пізно скінчиться, і кінець буде радісний.
Так що я е, теж думаю, що в кожної людини є за що подякувати Богові, але подяка – це також вибір кожної людини.
Амінь, амінь. Да.
Тому що ми можемо вчепитись за проблеми і жалітись, а можемо вдивлятись ці дрібнички і дякувати Господу. Я дякую Господу і дякую всім вам, що ви мене послухали.
Да, амінь. Давайте ми прославимо Господа.